Дивись, маточку знайшов. Супер маточка. Взагалі гарно виглядає, мені подобається. Так, робимо відводки. Робимо відводки. Це у мене такі е, сім'ї, які сидять через перегородку і вони постійно, ну, донора розплоду. Вони постійно дають розплід. Так, ось маточка так. Ну, цю рамку заберемо. І збираємо розплід, формуємо по чотири, ну зараз початок червня, формуємо по чотири розплодні рамки, додаємо туди ще рамку, е, окрему рамку без бджоли е, з медом, ставимо ще вощинки. Так, маточка де? Так, маточку не бачу. Ось вона ходить. Діло в тому, що кожен раз дивлюся, щоб не загубилася, тому що буває таке, що може і в траву випасти, що все, що хочеш. От. Це Б тридцять наша. Так, сюди рамку ми ставимо просто таку е, сушинку. Трошки її водички. Отаку добавляю. Ну, тут просто всякі закристалізовані остатки меду. Через то води трохи лину, щоб бджола краще його могла переробити. І все. І туди. Можна було б вощину ставити, але взятка зараз взагалі ніякого немає, тому маломедну сушину пхнемо. Всяку, коротше, яка є. Так, і дивимося слідуючу. Мінус е, в цих вуликах, що немає простору, щоб десь віддвинути рамку. Тобто кожен раз її приходиться витягувати. Якщо бджоли такі, що рамки збудовують разом, ну це трошки проблема витягнути його. Так, матки не бачу.
Так, цю щось відставимо. Якщо зараз знаходжу рамку, то цю рамку просто вона піде в відводок. А ну дай. Взагалі, коли спішу, то маток навіть не шукаю, я просто дивлюсь гарно на рамці, щоб не було матки. Я якби і так формую, але... Так, це трутова рамочка у нас. Просто виховують е, трутня. Тут пів рамки по діагоналі е, трутнева вощина була, пів рамки бджолина. Так, матку не бачу. Ці дві сімейки, вони сидять із спільним магазином. А суть магазина в тому, щоб бджола мала куди трошки розширитися, тому що е, ну, якби бджоли стало більше, е, і може заходити, ну, шість рамок всього стоїть, може заходити в роїння. Тому магазин дає їм можливість піднятися, якийсь мед звідси прибрати, який що він є в гнізді. Так, матку не знайшов. Матку не знайшов. Ну, десь могла на стінку перейти, звісно. Ось вона. А, тут матка без ополітки. Ну, крило обрізане. Та видно, що матка наша і ошка не замінена. Але ополітка е, злетіла, видно. От, і матка без ополітки. Через то проблемно шукається.
І розмиває. Все видно.
Угу. Ну, добро, все. Знайшов і слава Богу. Так, таким чином, таким чином зараз складаємо це все назад. От. Четверта рамка в нас тут є. Зараз сюди додамо ще рамку без бджіл з розплодом, з цим, з медом і рамку вощини. І це все уїде на другий точок. Там дасться їм маточник. Ну, далі побачимо, чи там будемо сіміняти штучно, чи це природній буде обліт. З таким чином. Так, поки все.